Євро двадцять шістнадцять, очікувані саміт НАТО і Дні молоді в Кракові, участь у яких має взяти Папа Римський. Посиленням безпеки у зв'язку з цими заходами польські митники пояснюють свою сповільнену роботу. Як наслідок, по п'ять-десять годин у півтора-двокілометровій черзі, заблоковані сервісна зона перед пунктом пропуску і міст через Західний Буг. Марія Тішина не стримує емоцій.
Годин п'ять, якщо не більше, це мінімум.
Які п'ять.
Може і сім навіть. Вже і тяжко сидіти в машині, і тяжко стояти, вже взагалі не знаємо, що робити. Така черга, поляки не приймають. Вже просто немає сил, вже виснажені взагалі.
Отримати коментарів поляків не вдалося. Насправді ж, як пояснив виконувач обов'язків начальника Волинської митниці Олександр Шавлак, польські колеги страйкують, бо вимагають підвищення соцстандартів і виступають проти розформування своєї служби.
Повинні вони оформлювати на випуск, забирати від нас до трьохсот вантажних транспортних засобів і до семисот легкових. В той же час на даний момент майже вдвічі менша пропускна спроможність суміжної сторони. Ми в постійному спілкуванні з польською стороною, ми розуміємо, у їх є проблематика з чисельністю особового складу на сьогоднішній день, там пов'язана з рядом деяких факторів їхніх змін в законодавстві, скорочення польської митної служби.
Автомобілі на транзитних номерах – ще одна з основних причин великих черг на кордоні. Власники не можуть перебувати в Україні довше п'яти днів і змушені періодично виїжджати у Польщу, розповідають підприємиця Зоя Лукащик і керівниця співочого гурту Ніна Вирович. І в один голос скаржаться на роботу суміжної митної сторони.
Невже не можна зробити дешевші наші машини і просто зробити, щоб машина виїжджала хоча б там на тих польських номерах раз в місяць? Мені, наприклад, потрібно їздити тільки раз в місяць, по, суто по тканину. Я мушу проганяти машину кожних п'ять днів. Що в поляків, вони бастують. Наша причина.
Навіть видно, що звідти вертаються досить рідко машини.
І так, і так, щоб воно було добре якось. Ну, Польща стоїть мертво. Як не забастовки, там поки що був зелений пас на Польщі, то ще воно швидше йшло. П'ять днів, чого ніхто не захистить. Українець не може купити машини на українському, не кожен стоїть тисячі пенсій, півтора зарплати на українських номерах. Купляють і вживають, як можуть, на польських. Чого п'ятий день людина мусить перетинати? Чи вона може, чи не може, чи може не треба в Польщу їхати. Вони мусять їхати.
Начальник Луцького прикордонного загону Олександр Соловей запевняє, з їхнього боку жодних затримок машини оформлюють за кілька хвилин. Кажуть, могли би більше, але заблокований міст. Усі ці авто ті, які офіційно покинули Україну, але не в'їхали в Польщу.
Смуги руху заповнені зараз до польського пункту пропуска всі. Тобто рух транспортних засобів зазначених пов'язано виключно з тим, як будуть її забирати суміжна сторона. За годину транспортних засобів ми оформляємо легкових шістдесят, можемо і більше. Протягом останніх двох годин за першу годину було двадцять сім транспортних засобів, за другу тридцять п'ять.
Аби врегулювати порядок у черзі і з'ясувати, скільки насправді машина стоїть, прикордонники запровадили контрольні талони для тих, хто в'їжджає в сервісну зону. У талонах указаний час прибуття. Тих, у кого форс-мажор, хто дуже спішить, обіцяють пропускати поза чергою.
Вроде, вроде
Добрий день, Державна прикордонна служба, прикордонний наряд, прикордонний патруль. Ви слідуєте за кордон по якому коридору?
красному.
По червоному. Скажіть, будь ласка, ваше прізвище та ініціали.
Богдан В А.
Це тримайте талон, проїжджайте щасливо.
Дякую. дев'яносто відсотків дає. Що реально мало хто вклинюється і проїжджається більш-менш нормально.
Звісно, все їде по очереді, як згідно закону. Тож ніхто ніде не об'їжджає, ніхто нічого. Є номер, заїхав собі і все.
Інших десять відсотків на чергу не зважають і намагаються таки проскочити. Далі справа за поліцією, яка допомагає патрулювати чергу, і чотириста двадцять п'ять гривень штрафу.
Хлопці, я знаю, що ви мучите нас і ми вас мучимо, але ж як ішли, так ідуть. Ну, ну, але ж як ішли, так ідуть по встрічці машини. Так, як ідуть по встрічці.
Щоби такого не було, обіцяють поставити дорожні знаки і парапети, які перекриватимуть виїзд на зустрічну смугу, розповів інспектор Любомльського відділу поліції Андрій Яшнюк.
Водій порушив пункт одинадцять чотири правил дорожнього руху, а саме на дорогах, які мають дві більше смуг в одному напрямку, він виїхав на смугу для зустрічного руху. Так як він пояснив, що в нього була недостатня кількість палива і він боявся зупинитися.
Фурам об'їхати немає як, через тривалі простої бізнес терпить збитки. Зараз у черзі понад сто вантажівок на майже три кілометри, говорить представник АСМАПу на західному кордоні Віталій Зосимчук.
Ми маємо проблему з поставщиками, тому що згідно міжнародних автомобільних перевезень кожен товар має свій термін доставки. От. Невчасна доставка товару – це породжує негативне ставлення до українських перевізників з боку імпортерів, які знаходяться в Євросоюзі. Відповідно до наших, наші експортери теж можуть страждати від цього явища.
Усі ці простої в передмитній зоні породжують санітарно-екологічну проблему, адже належних умов тут досі не створили. При тому, що завдяки пункту пропуску район не найбідніший, голова Любомльської райдержадміністрації Микола Пархомук обіцяє розпочати будівництво туалету вже цього року.
Коли буде розроблятися проектна документація на будівництво туалету, там все це буде передбачено, в тому числі, я думаю, і душові кабіни, тому що люди бувають стоять в черзі довгий час. Ми думаємо в цьому році розпочати будівництво того туалету.
Така ситуація, прогнозує, триватиме до наступного тижня, поки питання польських митників не розглянуть у Сеймі. Але вже після приїзду журналістів сусіди роботу пришвидшили.